От, ну, власне, значить, друга тема на сьогодні — це буде похідні та диференціали вищих порядків. Якихось нових формул чи правил диференціювання тут не з'явиться. Фактично з'являться позначення, да, для похідних. Ну, тобто з'явиться ціла лінійка похідних, ну і відповідно зв'язана з ним, з ними диференціалів. От, ну, єдине, що треба буде уточнити похідну формулу для похідної параметрично заданої функції. Так, це, власне, єдина з таких явних формул, ну, яких інших, ніж ті, що ми мали, з'являться. Всі інші це на рівні, тобто нових правил і формул диференціювання, да, тут, тут не з'явиться. План тут значно скромніший порівняно з попередньою лекцією, да, тобто тут ми зовсім фактично тут просто на рівні позначень. Ми домовимося, як позначати похідну від похідної. Так, отже, спершу ми розглянемо поняття похідних. От, ну, власне, те, що я сказав, що не, не припустимо, нехай функція f диференційована в кожній точці x з деякої множини x велике. Це означає, що ми можемо е, побудувати вже, е, тобто знайти похідну в кожній точці цієї множини, так? І таким чином побудувати функцію f' від x, ну, яку ми фактично назвали е, похідною, да, похідною функцією. Ну, але для того, щоб, оскільки потім буде відповідно поняття другої похідної, то природньо оцю похідну, яку ми називали як це просто похідною, да, значить, її можна уточнити, що це похідна першого порядку. Да, тому що, ну, це ж принципово, да, який сенс говорити про перший порядок, якщо ми не розглядаємо другий поки що. Да, от. А вже коли ми почнемо розглядати другий, да, тоді вже є сенс назвати то, з чого ми починали, що це був перший. Да, ось тепер ми це зробили. Тобто, значить, відповідно, похід, функцію похідну, яку ми розглядаємо, да, тобто це у нас похідна першого порядку, ну, інший термін перша похідна, тобто, от, то тепер далі домовляємося, що ж ми будемо розуміти під похідною другого порядку. Отже, якщо ми розглядаємо цю функцію, функцію f' від x як нову функцію, да, тобто, відповідно, можна поставити питання про знаходження похідної від такої функції. Да, і от, відповідно, тоді під другою похідною функції f ми будемо розуміти першу похідну від функції f' від x. Позначаю цю похідну другого порядку уже двома штрихами.
Ну, це якщо ось так, да? В неї ще є теж альтернативне позначення через ось таку частку. Ми потім далі трошечки розглянемо її. От, е, ну і так само от, для того, щоб побудувати похідну третього порядку, це була б перша похідна від, від другої похідної, так само похідна четвертого порядку, це була перша похідна від третього, да, і таким чином ми поступово можемо знаходити похідні все вищих і вищих порядків. Ну і, зокрема, похідна n-того порядку, да, або n-та похідна. Тут, да, зайва дужка, звісно. От, відповідь, це похідна від похідної n мінус першого порядку. Я зараз прокоментую ці всі позначення, да, тобто ми, наступний слайд буде цьому присвячений. Да, зараз ми по, по суті. Да, важливо, що похідна n-того порядку – це перша похідна від похідної n мінус першого, да, тобто таке індуктивне означення, тобто поступове розгортання. Ну і при цьому тоді треба домовитись, що ми будемо розуміти під нульовою похідною. Нульова похідна – це сама функція. Тобто похідна нульового порядку – це сама функція. Тобто, начебто ми з нею нічого не робили, да, відповідно, не досліджували її швидкість, да, тобто ми залишаємо саму функцію. Як ми бачимо, що тут які позначення використані штрихами. Штрихи використовуються до третього порядку включно. Да, тобто похідна першого порядку, похідна другого порядку, похідна третього порядку. Ну, просто не дуже зручно, да, підраховувати, наприклад, двадцять три штриха. Да? Тобто записати то можна було, да, але ясно, що незручно. Тому за традицією штрихи пишуть тільки до третього порядку включно. Похідні четвертого і вищого порядку можна записувати двома способами, да, або арабська, ну, типу, число відповідно в арабському, в десятковому звичайному записі, але взято в дужки, да, це відрізняється від степеня, тому оцей запис це не означає, що f в четвертому степені. Так? Це означає, що це четверта похідна від функції f. Інший спосіб, от, ну, це означає римське, позначати порядок похідної римськими. От. Ну, звісно, що тут це більш гнучкі, тобто, коли ясно, що у вас похідна четвертого чи п'ятого порядку, їх можна позначити римським. Да? Якщо це там дві тисячі двадцятого, то треба добре згадати, як це позначати. От. Ну, звісно, що римські є сенс використовувати для там невеликих значень похідної, ну, а більш гнучке позначення, да, це відповідно число записане в десятковій системі, взято в дужки. І це вказує на порядок похідної.
Функція, яка має n похідних, скінченних похідних, відповідно, в точці x, називають n разів диференційованою, відповідно, функцію. Множина всіх функцій, яка означених в інтервалі, які мають неперервну похідну, да, тобто інколи це важливо, тобто що не просто похідну, да, а саме неперервну похідну n-того порядку, да, позначають ось таким чином. То це з індексом n, n вказує на порядок похідної, це вказує на неперервність, ну а тут записують інтервал B. Тобто ось таким значком. Цей значок означає множину всіх функцій, які мають неперервну похідну. Значить, може так трапитись, що у функції існує похідні будь-якого порядку. Ну і тоді такі функції називають нескінченно диференційованою, так і позначають це з індексом нескінченності. Це означає, що для таких функцій існують похідні всіх порядків. А, значить, тут ми розглянули поняття е, похідних е, натурального порядку. Ну, ми цим і обмежимось. Але цікаво, що вже досить е, е, давно, да, почали замислюватися, чи не може бути похідна порядку одна друга. Ну, чи якесь інше дробове число. Більш того, а чи не може бути похідна е, комплексного порядку? Виявляється, може все це. Причому це дуже зараз активно використовується і е, навіть не, не, не тільки в математиці. Математики мало що можуть придумати. А, от, а і в техніці навіть, да, тобто дробові похідні. Ну, але це, цього ми розглядати не будемо, але важливо розуміти, що це, це можливо. Да? Тобто можливо розглянути похідну не цілого порядку, і навіть не те, не те, що не цілого, да, а навіть комплексного порядку. Ну, але ми цього робити не будемо. Тобто ми обмежимось класичним аналізом, да, тобто, на відміну від лінійної алгебри, яка фактично в такому варіанті, як ми її вивчали, це десь середина дев'ятнадцятого століття, вона почала, от, векторна алгебра приблизно те саме, да, тобто десь так середина або навіть кінець дев'ятнадцятого століття, то цей матеріал, який ми зараз розглядаємо, зв'язаний з похідними, да, тобто це саме початок математичного аналізу, тобто це кінець, кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття. Да, тобто так, досить, да. Ну, звісно, що позначення це вже більш такі сучасні, да, але самі, самі поняття, вони тут найдавніші з тих, що ми розглядаємо. Ось такі основні елементарні функції, як експонента, синус, косинус, є нескінченно диференційованими функціями. Да? Тобто це означає, що ми можемо знайти похідну будь-якого порядку від цієї функції. Ну, принципово можемо знайти.
Так, виявляється, що ну, не для всіх елементарних функцій ми можемо побачити просту закономірність. Звісно, що ця закономірність існує для будь-якої функції, просто що ми інколи не можемо це записати, зокрема для тангенса, да, там це теж досить красиві коефіцієнти, да, але ми це, на жаль, це не так просто побачити. От, але для деяких функцій цілком можна записати формули, тобто побачити ці закономірності утворення похідних n-того порядку. Ну, доводяться всі такі формули, звісно, методом математичної індукції, да, але щоб одержати саму цю формулу, він, відповідно, треба щось, щось зауважити. А, от, давайте їх трошки розглянемо. Значить, перша формула – це похідна степеневої функції. Ну, тут вважаємо, що, ну, звісно, що n у нас натуральне, да, тому що ми розглядаємо лише похідні натур, натурального порядку. Відповідно, ну, а m, m теж, m теж натуральне. Да, то от похідна від степеневої функції, да, тобто вона буде виражатись ось такою формулою до тих пір, поки е, порядок похід, похідної буде не, не перевищувати поря, степеня функції. Так? А ясно, що якщо похідна вищого порядку, ніж степень, у нас похідна буде рівна нулю. Да, тому що на певному етапі ми одержимо сталу, да, якщо ми, е, от у нас, наприклад, був х в п'ятому степені, а ми його п'ять разів продиференціювали. Да, тобто утворився п'ять помножити на чотири, помножити на три, помножити на два, помножити на один, тобто сто двадцять. Да, і от ми п'ять разів продиференціювали функцію х в п'ятому, да, одержали сталу сто двадцять, а вже шоста похідна від сталої буде рівна нулю. Да, тобто, от, власне, те, що виражається формула. Тобто, якщо порядок похідної вище степеня, да, тобто похідна від такої степеневої функції буде рівна нулю. Ну, знову ж таки, це за умови, що m натуральне. А похідна від експоненти – це експонента, так, єдине, що якщо аргумент, якщо а відмінне від одиниці, да, буде нарощуватись, відповідно, тут множник а в степені n. Цікаво диференціюється синус і косинус. Відповідно, це теж досить, ну, так, обігрується в фізиці, да, тобто це в електриці, да, що коли, значить, зсув аргумента, коли відповідно диференціювання, да, тут приводять до поступове диференціювання приводить до збільшення фази на пі на два. Да, тобто от ми синус х продиференціювали, у нас фаза, тобто похідна від синуса буде виражатись, чи теж можна записати, ну, теж косинус з одного боку, да, але косинус можна записати як синус х плюс пі на два. І от далі можна обґрунтувати, що е, тут ми диференціюємо, а тут всього лише збільшуємо фазу на пі на два. Так само похідна від косинуса за аналогічною формулою.
От, тут беремо похідну, а тут це приводить до того, що ми просто збільшуємо фазу на пі на два. Похідна від такої степеневої функції, да, від мінус першого степеню, ну і похідна від логарифма. Тобто, ну, важливо, що, що деякі функції, да, відповідно, пам'ятати, що для деяких функцій у нас є готові формули, тобто, звісно, що ми не, не можемо користуватися, як вони є, так, готові формули для похідних n-того порядку. Може, запитання, які виникли? З приводу позначень особливо. Да, то давайте ще раз на них подивимося.
Та вроді поки понятно.
Угу. А, так, значить, власне, які ж правила, да? Тобто, що, що, що змінилося, що залишилось? Значить, для похідної суми до різниці особливо нічого не змінилося. Да? Тобто, скільки б ми похідних не брали від суми, да? Тобто це буде сума відповідних n похідних. Да? Тобто тут у нас все простіше. Єдине, ще раз підкреслюю, що тут е, вираз, якщо у нас записаний в степені, але взяти в круглі дужки, означає не степень, а порядок похідної. Да, так от у нас, відповідно, сума або різниця так само просто диференціюється, да, для будь-якої похідної. А от уже добуток, да, тут уже формула, яка нагадує нам біном Ньютона. Для симетрії, хоча ця формула була, сам, сам Ляйбніц, він помили, помилився. Він вважав, що ну, це ж він разом з паралельно з Ньютоном вони розробляли всі ці правила. Так? Ляйбніц трошки раніше, Ньютон пізніше, потім вони ще сперечались, хто перший, це було дуже, досить таке жвава, жвава суперечка. Да. Ну, тут уже з, з, по симетрії. Ясно, що не самі вони ці формули вигадували, да, вони часто це було паралельний процес, а це вже просто вшанування видатних математиків, відповідно, в назвах формул. Да, відповідно, раз там біном Ньютона, але хоча він був відомий задовго до Ньютона, то тут формула Ляйбніца. Да, так от цікаво, що Ляйбніц вважав спочатку, що похідна від добутку дорівнює добутку похідних. І дуже так потім, коли він зрозумів, що він помилився, да, це він якийсь приклад, конкретний приклад знайшов, так? Коли це не так. І це його дуже сильно здивувало. Ну, але справді, тобто навіть видатні, ну, які, які вже ми люди, про яких ми потім знаємо, що вони видатні, да, і чогось вони там багато досягли, да, це ж, це ж не означає, що вони все робили безпомилково. Інколи помиляли, інколи помилялися. Тобто сама ця формула нагадує формулу бінома Ньютона. Єдина відмінність, що тут це, ці вирази n мінус k і k – це не степені, а порядки похідних.
Е, ну, а це з n по k, це біномі-, е, біноміальний коефіцієнт. Під нульовою похідною тут ми розуміємо саму функцію. Е, ну, відповідно, зараз ми розглянемо приклад. От. Ну, насправді тут е, я просто не хотілося вже переписуватись. Да? Ясно, що можна було взяти тут дві тисячі двадцятий. Ну, взагалі це е, модно, да, брати відповідно рік, якому ми розглядаємо. Ну, просто що не, скажу відверто, не було часу переписувати. Да? Ну, на суть це не впливає. Е, от у нас стоїть задача знайти похідну дві тисячі дванадцятого степеня, да, тобто дуже високого степеня, да, від функції x помножити на синус х. Зрозуміло, що дві тисячі дванадцять разів користуватися правилом, да, ну і там все це безпосередньо дуже не хотіло, ну, прав-, безпосереднім правилом, без цієї формули. Тобто уявімо, що у нас немає формули Ляйбніца, так, а відпові-, а от ми б хотіли безпосередньо. Да? Ну, тобто це така хороша, ну, може не на тиждень, але на кілька днів гарантована задача. Да? Причому марудна і не дуже ясно, для чого, для чого це все треба. Так от виявляється, тобто, з одного боку, якщо ми спробуємо а саме суть використання формули Ляйбніца для, для таких от випадків, коли з одного похідні високих порядків, але е, давайте трошки тут міркувати. Значить, чому ж перевага цієї формули саме для от, е, цього випадку, ну, для випадку, який розглядається? З одного боку, значить, в формулі n рівно дві тисячі дванадцять. Да, тобто, якщо ми подивимось на формулу, тобто, якщо в цій формулі n дорівнює дві тисячі дванадцять, це означає, що формула має дві тисячі тринадцять, ну, тому що k від нуля, доданків. О, здавалось би. Так що це нам доведеться виписувати дві тисячі тринадцять доданків, підраховувати, ну, там, тисяча сім біноміальних коефіцієнтів, ну, тому що інша половина буде за симетрією одна та сама. Знаходити дві тисячі дванадцять похідних від однієї функції від іншої, щоб записати всі ці формули. Звісно, якщо, якщо б це було так, тоді б сенс використовувати формулу не було б жодного. Так? Давайте подивимось, в чому тут нюанс, що нам дає надію, що нам не доведеться обчислювати таку кількість всіх цих коефіцієнтів, да, і таку кількість похідних, а якось обійтись меншою кількістю. А те, що у нас одна із функцій, ну, а саме перша функція x, в неї похідні, тобто вона сама, ну, похідна нульового порядку, да, і похідна першого порядку будуть відмінні від нуля, а починаючи з другого з похідною другого порядку, ну, друга, третя і так далі до дві тисячі дванадцятого, в неї будуть рівні нулі. Це означає, що у нас із формули, яка містить дві тисячі тринадцять доданків, залишиться лише перших два.
Вибачте, хотів запитати дещо. Нас будуть в Д К Р завдання це знайти щось аля?
Так, буде, буде. Це наступна Д К Р.
Ага.
Ну, не, не, наступна не на тиждень, ну, це після того, коли ми завершимо границі, відповідно, ми перейдемо до похідних.
Ага.
Я про це теж потрошки скажу.
Я зрозумів.
Да, тобто, і, власне, цей момент, що один з множників має похідні тільки, ну, відмінні від нуля, тільки для кількох значень, да? Ну, а, тобто, говорить про те, що нам не доведеться е, обчислювати тут дуже багато. Тобто, насправді, для того, щоб, ну, відповідно, повною формулою скористатись для n рівне дві тисячі дванадцять, да? Тобто нам потрібно під, підрахувати, я вже сказав, що відповідно велику кількість біноміальних коефіцієнтів, відповідно кількість похідних. Да? Тобто U тут у нас ми вибрали синус х, V, V, X, але враховуючи, що похідні, починаючи з другої похідної від V, рівні нулю, нам не потрібно доповнювати навіть оці, оцей рядок. От після ми тут спершу ми розглядаємо той множник, який ми знаємо гарантовано похідна від якого дорівнює нулю. З'ясовуємо, скільки нам рядків в цій таблиці треба заповнювати. І от з'ясовується, що нам потрібно не, не тут заповнювати не дві тисячі тринадцять рядків, а всього лише два. Так? Тому що вже друга похідна від функції v дорівнює нулю, і це означає, що все, що нижче і ліворуч, це нам не потрібно. Так? Оце нам, ці нам не потрібні. І нам потрібні лише оці перші два рядки цієї, цієї таблиці. Значить, похідна, перша похідна, нульова похідна від функції v – це сама функція x, да? Перша похідна рівна одиниці. Ну, але для того, щоб відповідно формулою скористатись, нам потрібно дві тисячі дванадцята похідна від функції u, тобто від синуса x. Її знаходимо вже за формулою, яку ми написали для функції, для похідної n-того порядку від синуса, да, тобто x плюс е, дві тисячі дванадцять помножити на пі на два, тобто тисяча шість пі, ну це все періоди, да, ми його спокійно відкидаємо, одержуємо просто синус х. Ну, відповідно, тут на один, на пі на два менше, да, от одержимо мінус косинус х. І, відповідно, обчислюємо біноміальний коефіцієнт. Це з нуля, це з дві тисячі дванадцять по нуль дорівнює одиниці. Ну, Це ж спосіб не взяти жодного предмету з дві тисячі дванадцятого, да? Тобто це, це один спосіб не взяти нічого. Ну і способів взяти один предмет з дві тисячі дванадцятого у нас є дві тисячі дванадцять. Да? Тобто цей біноміальний коефіцієнт має ще й чіткий комбінаторний сенс. Все, тобто ми підрахували все, що нам потрібно для формули. Решта доданків нулі за рахунок оцих нулів. Так, ну і відповідно записуємо. Тобто один помножити на синус х помножити на х, да, плюс дві тисячі дванадцять помножити на один помножити на мінус косинус х, а всі решта нулі. Ну і ми так досить комфортно знайшли дві тисячі дванадцяту похідну від такої функції. Так, добре. От, власне, так само, як ми вчинили з похідними, можна е, зробити з диференціалами. Да? Тобто е, той диференціал, який ми вже розглянули, це назвати диференціалом першого порядку, да, або першим диференціалом. Тоді диференціал від диференціалу від першого диференціалу це буде диференціал другого порядку. Ну і так само диференціал третього порядку це диференціал від диференціала другого порядку. От, це загальна формула, загальне правило. Ну і в ситуації, а це тут уже принципово, да? Значить, якщо х незалежна змінна, справа в тім, що для залежної змінної такої простої формули там ми не одержимо. В підручнику це розглянуто. От, але якщо х незалежна змінна, то ми одержуємо дуже просту, досить просту формулу для знаходження диференціала n-того порядку. Це похідна n-того порядку функції помножити на ось такий ну, дивний, на перший погляд, запис, да, тобто d від xn. І ми його розуміємо тут не так, що е, у нас стоять дужки, тобто це не диференціал від x в степені n, ну це вже теж традиційний запис, а ми його розуміємо ось таким чином, що це dx в степені n. Якщо б ми б хотіли б знайти диференціал від x в степені n, ми б повинні були поставити тут дужки. От, а так це dx в степені n. Просто що традиційно цих дужок не пишуть, але, але розуміють оце от таким чином. Знову таки, із цього запису ми можемо виразити n-ту похідну ось таким виразом. Да, і це нам дає ще одне специфічне позначення. Читається воно dn від f за dx в степені n.
Ну, ми не так часто нам це буде потрібно, да, ми переважно все-таки будемо штрихами, да, тому що будемо розглядати похідні не дуже високих порядків. Ну, а якщо треба, то відповідно так, як попередня задача, да, тобто от так позначати. От. Ну, а в вигляді дробу це нам, ну, от, але таке, ви, якщо ви будете читати якусь додаткову літературу, да, то вам може трапитися таке позначення похідних у вигляді е, часток. Тут n буде вказувати на порядок похідної, тобто вона повинна бути тут зазначена і тут ще раз зазначена. От. Ну, єдине, що ще тут треба розглядати функцію похідна від функції задана параметрично. Значить, тут є моменти з позначеннями, да, тобто, знову ж таки, ті літери, які стоять під штрихами, вказують, за якими змінами ми беремо похідну. Так, отже, нехай у нас задана функцію параметрично двома оцими рівностями. Да? Тоді похідну, це ми вже побудували. Першу похідну ми знаходимо за такою формулою. Да, тобто аргумент залишається той самий. Формула для функції у нас буде така, що похідна від y поділити на похідну від x. Так от, цікаво, що похідна, друга похідна, да, тобто за змінними xx, да, тобто це підкреслено, що це саме похідна за змінною x. Значить, аргумент той самий, тобто в усіх формулах, які тут записані, перший рядок однаковий, так, навіть для n похідної n того порядку. А от формула для значень функції змінюється. У нас на, для другої похідної ми беремо в якості функції оцей вираз. Так, тобто оцей вираз. Ми цей вираз повинні продиференціювати за змінною t і поділити на першу похідну від аргументу. Тобто, знову ж таки, всі знаменники, які тут є, це тільки перша похідна від аргументу. Ну, насправді, в чисельнику теж буде перша похідна, да, але там цей вираз змінюється. Тобто ми тут поступово тільки можемо знайти спершу другу похідну, потім третю. Да? Але чисельники в знаменниках звернемо увагу тільки перший степень похідної. Ну, звісно, що це треба на прикладі розглянути, щоб хоч трошки зрозуміти, як це працює. Приклад уже знайомий, да? Тобто ми першу похідну вже знайшли для такої функції. От, а тепер зацікавимось другою похідною. Да, тобто ми, коли знаходили першу похідну, знайшли оцей вираз, да, тобто вираз для значень першої похідної – це мінус котангенс t.
Так, і тоді для того, щоб знайти вираз для другої похідної, для значень другої похідної, ми повинні вже взяти похідну за змінною t від цієї похідної, да, тобто ось вона, це чисельник, і поділити на похідну від аргументу, тобто похідну від х. Знайшли, так, похідна від котангенса мінус одиниця на синус квадрат, так, але тут був мінус, відповідно, мінус на мінус дає плюс. Похідна від косинуса t мінус синус. Ну і після перетворення. І те, що теж виходить, що тут в точках нуль та пі, да, у нас має виходить нескінченна похідна. Так, чи є вона, чи є запитання по цим двом лекціям, ну і взагалі тим матеріалу, який ми розглянули. Так, я тоді тут зупиняю запис.